Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців, моїх земляків, вітаю всіх, хто заскочив, і особисто вітаю моїх підписників. Дуже вам дякую, що ви підписуєтесь, за те, що ставите лайки, пишете коментарі. Так, і зараз я буду дивитися а, частинку, я роблю окремо Кушугум, Балабіно, Кушугум. А, написали мені мало Екатериновка, Мала Екатериновка і е, Комишуваха. Ну, ці чотири селища, чотири ці містечка я буду дивитися. Постараюсь недовго. Сподіваюсь, вам це буде корисно. Так, поїхали. Дивимось Балабіно. Цікаво, Балабіно, я вас тут дивлюся, да, от в ці міста. От скільки дивлюсь, у вас така обстановочка там. Хоча я нічого не чула, щоб там воно відбулося. Але бачите, загроза така існує у вас постійно. Оці дні, от вона йде з двадцятого, от воно як почалося, так воно ось і йде. Але по кінцівці воно це все закругляється, собачка, що вона очікує, це головна карта у нас. Робота ведеться. Ну, добре, що ведеться робота, руйнувань я тут риба йде, не повинна бути. Але по початку, бачите, розвиток подій, у вас зразу йде оця, цей момент дуже неприємний. Будемо сподіватися, що хлопці відіб'ють, тому що, ну, ось падає і вивчення моменту, і чоловіча енергетика, і сообщення. Тобто тут карти, які це, так, це не совокупні, це прямі, що показує удар. Але по ітогу, по ітогу у вас гарні карти. Тому будемо сподіватися, що в Балабіно не буде руйнувань. Хоч і впали такі карти по початку, але розвиток подій і кінцівка нормально. Так, ну і подивимося заодно людей.
Теж зміни. Прям повторилося, гляньте. Хм, цікаво як. Знов повторилося. Ну, тут по людям не дуже. Тут, тут середина йде зразу. Це вже йде іменно конкретно ці, це дії йдуть по людям. І башня. Ну, що я можу сказати? Оце що тут за пташки? Це робота. Добре, дивіться. Так, постраждалі можуть бути. Можуть бути постраждалі. Дайте я башню роздивлюся. Тут більш-менш. Так, і тут у нас, да, можуть бути постраждалі. Сподіваюся, що не повинно бути фатальних випадків. Постраждалі можуть бути люди. І причому з проблемками. Проблемками. Тут башня лежить у нас, е, робота і дерево. Можуть люди постраждати і на роботі, і вдома. Так що так, і тут, бачите, по здоров'ю е, вже є проблеми, а вони ще добавляться. Тобто тут і сердечко, і почуття, і все. Тобто можуть бути постраждалі люди. Балабіно. Я вам можу сказати, що навіть коли немає ударів, люди, оці страхи, оці всі стреси, вони ж роблять своє діло. На жаль. Так, давайте подивимося Кушугум. Бачите, що яка у вас, яке у вас донышко, погане донышко у вас. Кушугум. Захист Всесвіту пішов, роздвоєна ситуація. Дивіться, всі три світила, зірки, сонце і луна, всі в одній кучі. Причому я роздивлялась це сонце, щоб зрозуміти, чи це реально сонце, чи це удар, то показало, що під питанням, бо тут і захист Всесвіту, бо тут роздоріжжя, і луна – це карта негативна, це карта дуже чутлива до нервової системи, тому, наче там будуть якісь до цього мотивації. Так, Я не скажу, що вони будуть дуже серйозні, але, але, але вони можуть бути. Тут іде роздвоєна, бачите, ситуація у вас ще під питанням. Так що сподіваюся, що хлопці справляться з цією обстановкою і все буде у вас добре. Так, і давайте подивимося по людям. Але донечко у вас таке, вау. Оце роздоріжжя воно й показало, що може бути нормально, може бути і отак. Дай Боже, щоб донечко не справдилось ваше. Щоб небесні світила захистили ваше містечко. Ну і, звісно, наші П П О. Теж роздоріжжя і пльотки. Це по людям Кушугум. Так, ну що я можу сказати? Загиблих тут не повинно бути. Постраждалі можуть бути. Зміни йдуть, може, навіть буде і дитина постраждала, або подростки, молоді люди. Проблеми йдуть, гора ось вона лежить, зміни йдуть, але вони, але або це іменно показано на возраст, або е, трансформація е, здоров'я е, не дуже буде е, серйозно пошкоджена. Але ж тут у нас лежить гора, тобто потім все одно підуть проблеми. Будуть люди здавати усі всі проходити, і сообщення будуть, і документи, і все таке. Але по ітогу я кладу на цю жіночку ключ в наших руках. Тобто, ну, я сподіваюся, що так, постраждалі можуть бути по цим картам, це точно. Але, але у вас там лежить люди роздоріжжя, то опять-таки е, і донышко таке у вас. Тому Будемо думати про позитив. Розкручуйте егрегор не страху, а позитиву. Ось так. Але готуйтеся, щоб ви були готові десь там якось. Я не знаю, як то ви робите. Я чесно вам кажу, я вже не йду навіть в коридор. Ну, звісно, коли отак от воно вже там багато разів, то вже встаєш і йдеш, а так. Я в бірушах вже лежу, думаю, що буде, то й буде, що робити. Вже нема сил оце схоплюватися, кудись бігти серед ночі. Вже і так нервова система ніяка. Так, дивимося ми зараз Малої, Малу Катеринівку. Ой, Мала Катеринівка, у вас тут все. І удари, і пошкодження, і проблеми, і причому по, по, по кругу, і наприкінці риба падає. Нічого собі у вас там потенціал. А як таке може бути? Тобто б'ють, б'ють, а у вас все на місці, чи що, я не можу зрозуміти. Вони що, мимо кидають? Таке відчуття, що вони мимо кидають. Так, проблеми, ось вони йдуть, але якось воно так проходить. Напишіть мені там, хто дивиться, Мала Єкатеринівка, я прям напишу е- на своє відео, може хтось там по, по, на нього попаде, то хоч напишіть. Дуже цікаво, ця основна лінія іде, показує проблеми, але закінчується рибами. І реально рибами нормальними, бо тут до кращого йде. Коли я розкриваю, то тут все як на місці, нічого не пошкоджено. Ще й новини, ну вони швидкі, але вони нормальні. Я щось... Все працює, я щось не розумію. Але бачите, ну воно падає, там робиться це все. Гляньте. Гляньте, от я кладу зараз, отак от просто, зараз ще на, на, на гору на цю покладу, що тут припаде.
Проходять люди, все одно вони живуть там, це сообщество, і воно справляється з цим всім. Я в шокі, люди, ви що? Ви там як герої якісь прям, кіборги, чи що? Мала Екатеринівка, хто там звідтіля хоч напишіть, у вас там таке робиться, а ви як проходите це все? Це що, що це за чудо таке? Ніфіга собі такі карти, я вибачаюсь. Так. Ну, мені навіть страшно задавати питання, чи буде у вас, чи будуть постраждалі. Ну, цікаво, давайте подивимося. Так, вам страшно, ви, ви реально там е, проходите таку трансформацію, але успіхи все нормально. Гляньте. Ну, вас Всесвіт захищає. Тут, тут теж риба падає, тут немає, тут не буде постраждалих, ну, я маю на увазі фатально. Може буде трошки там по постраждалих іменно по нервовій системі, по, е, ну, тут трансформація, зірки лежать, тому. А оце тут це нервова система, це обман, це е, якась по зміям. Ну, по зміям тут можна багато е, по здоров'ю тут накидати, тому, ну, більше як якась е, така, знаєте, психологічна така нагрузочка йде, е, така. А так, в принципі, ні, все нормально. Це да. Так, і давайте подивимося. Так, що тут в мене перекручено? Комишуваху. Яка там буде обстановка? Неясна ситуація тут, і плани є по вас бити, да. По тучам не то, що не ясно, так, вона не ясна, але ще вона каже, що п'ятдесят на п'ятдесят, бо біле, біле, сіре, біле, сіре, отак от. Так, проблеми, звісно, у вас будуть. Відрізається у вас успіх, ось ця коса відрізає цей успіх, відрізає і ключ, і успіх. Так, зміни йдуть швидко, подія якась буде.
Ну, в принципі, вона закінчиться нормально, якась подія. Вона буде, е, проблеми будуть, але все ж таки там якось воно е, повинно стабілізуватися там. І ось букет, тобто хлопці відроблять цю ситуацію. Але ось по цьому, да, ключ вроді як в наших руках, вроді успіх, потім воно відрізається все. Ідуть проблеми, починаються, потім ідуть зміни, і вас опять таке відчуття, як відбивають. Ну, от якось так. Ну, не то, що відбивають, а дають відповідь. У відповідь на те, що там вам присилають подарунки в кавичках. Давайте подивимося, що, ну, е, так, схоже, що так, схоже, що так, що можуть бути руйнації. Так, і давайте глянемо, чи буде, е, що там з людьми, яка ситуація, чи будуть постраждалі. Так, по здоров'ю буде, звісно, проблема, але не дуже серйозна. Але може це ще й дитина бути, або щось новеньке. Може, просто молоді люди. Жіноча йде енергетика. Ось, і постраждалі можуть бути дівчата. Можуть бути дівчата. Так, можуть бути дівчата постраждалі. Даже може бути фатальний випадок, люди в Комишувахі. Може таке статися. Може, бо тут на трансфер, на хрест іде гроб. І тут іде, і башня, і пльотки. Може, може жіноча енергетика тут іде. Жіноча енергетика, не знаю, молода, маленька, старенька, не знаю. Але так, може таке статися дуже серйозно. По донышку так іде, але ось іде, бачите, дитина. Дитина, тут теж дівчинка. Ось так. Так, давайте я... Ну, тут я не можу все в кучу дати. Не буду я тут скриньки класти. Все я вам показала, розказала. Хто з Малої Катеринівки, якщо є можливість у вас така, то напишіть мені хоч щось там, якийсь коментар. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Якщо є у вас така можливість, пишіть коментарі, ставте лайки, все, що ви знаєте. Будь ласка, робіть. У мене немає реклами, ви це бачите, люди. То все тільки в ваших руках. Все, бажаю вам бути живими та здоровими. Почуємось, па-па.